Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана. Всіх вітаю на своєму каналі. Ласкаво запрошую до е, звіту. Проміжковий звіт буде по проекту «Вернісаж осінніх барв». Організаторами є двоє чудових майстринь, чудових дівчат, які дружать багато років. І, можливо, приєднувалися ми в одні і ті самі проекти, тому і дружба ця склалася, і я радію, що ця дружба на роки. Ось, і тому що до мене як до риби приліпало, хтось відлип, хтось прилип. Ось, і я такий йду маршем, називається. Щоб є багато знайомих, дуже багато приємних людей, але якось душа в душу, щоб немає поки що. Були, можливо, <laughs> варіанти, але ці варіанти швидко відпали, коли в'язалися якісь жіночі чвари. Ось, я завжди здивована була, як в Росії щось там ділять в в'язальному Ютубі. Коли перейшли саме тільки на український Ютуб, теж щось таке з'явилося, але я, я поза цими всіми, <laughs> вне політики, так говориться, в в'язальному Ютубі, тому завжди буду в'язати, завжди буду знімати, і ніхто цьому не завадить. Нехай в мене буде менше глядачів, чи там ще щось, але я, але я знімаю для душі, для себе, для вас, для тих поціновувачів, котрі приходять на мій канал подивитися е, відео, заспокоїтися, набратися ідей і подивитися, що я майструю, звісно ж, похвастатися, <laughs> як же ж без цього. Тому звіт обговорювалося в цьому проєкті цих чудових двох дівчат Марусічки та Ліночки. Ось, посилання всі знайдете внизу, також на дівчат я залишу всі посилання, всі хештеги до цього проєкту, тому що я знімала влогового формату два відео, просто звіти за, по трьох проєктах, щоб було видно, що я роблю, що я по цих проєктах просуваюсь, там тільки теги я додавала цього проєкту. Тут буде вже повний список дівчат, тому проходьте, знайомтеся і обов'язково залишайте свої вподобайки під відео, підтримуйте наш український YouTube, наших дівчаток, тому що в'язати в такий складний період теж е, є такою, іноді у нас зникає натхнення, іноді Е, навпаки, хочеться щось дуже багато робити і, можливо, без толку. Ось, але м, такий важкий період. Ми маємо бути підтримкою, опорою і допомагати один одному підтримувати це натхнення. І, сподіваюся, у нас це у дівчат наших гарно виходить. Наші рукоділочки вас з задоволенням надихнуть своїми готовими роботами, які вже потрошку з'являються в цьому проєкті, тому що пройшло вже півтора місяці. Сьогодні у мене вісімнадцяте нуль дев'яте, понеділок. Збиралась я вчора зняти, але в суботу я дуже гарно потрудилась на городі. Я викопала всю картоплю, а потім трохи мені було недобре. Ось, тому бережіть себе, бережіть здоров'я і почнемо. Почнемо ми з того, що я нав'язала за півтора місяця. Півтора місяця. Першою моєю готовою роботою є ось такий гарбузик. Він трошки такий асиметричний, але дуже кльовий. Скажу чесно, що цієї пряжі більше в мене, напевно, що в запасах немає. І в мене був такий манюсінький клубочок. Я його зберігаю для майстер-класу, тільки приведу свої <laughs> ручки в порядок і зніму майстер-клас на цього гарбузика обов'язково. І е, що, в мене вкрав кіт моточок, <laughs> тому буде іншого кольору. А ось ця Alize дуже класна пряжа була. Мені так подобалося саме цей колір взяти для ось такого хвостика. Він, як на мене, він такий піджовклий, трошки він е, кольору хакі, але він такий надзвичайно класний для цього гарбузика. Вони дуже гарно підходять, тому що темно-коричневе або ще щось. Я, звісно, постараюся ще щось підібрати і, звісно, буде це джинс, напевне, тому що Alize в мене, напевне, вже більш немає. І зробимо з вами ось такого гарбузика. На даний час в мене не вистачало на це часу і пам'яті на телефоні, скажімо так, <laughs> чесно. Другий проект, який в мене в'язався, можливо, так, це другий буде проект, светр туніка, який я зв'язала, ось він позаду мене висить. Думала, як його вам продемонструвати, і поки що на мені немає. Я шукаю, шукаю, я збираюся купити собі джегінси, такі приталені, або лосини на осінь, і під маєчку будемо так носити цей павутинку цю, яка в'язана на спицях номер дев'ять. Це акрил Шикірім Бебі плюс мохер від Ярна, і дуже гарно це все співпало, воно легесеньке, тому що меринос, якби я взяла цей виріб, був би важкий, і на спицях дев'ять воно б таке дуже тяжке було полотно. Акрил саме гарно підійшов до цього формату светра.
І по плану в мене трохи був бордовий, але бордові ниточки пішли на подарунок. Приїхала моя люба свекрушенька, і я, як порядна людина, знайшла для неї ниточки, які я вже була підготувала бордові для свого проєкту. Ну нічого, ще будуть ниточки бордові, нічого страшного. На той момент мені <laughs> треба було це зробити, але я ще показувала цю пряжу десь вже при кінці, говорила, що це щось для інтер'єрне. Ось. <laughs> Для такої здорової мебелі, як я, ось зв'язала я ось такий класний світер паутинка. У мене він називається светр паутинка. Чому светр джемпер, напевно, тому що тут нема горловини. Джемпер. Бачите, виправляю помилки. Джемпер туніка, як вона називається, гарбузова павутинка. Ось, моя гарбузова павутинка абсолютно повністю готова. Заправила я всі кінчики, в'язала на спицях дев'ять, резиночки чотири. На спицях чотири. Горловину обв'язку робила вже потім. Ось, і тут резиночку завершила, тому що не знала, що мені тут вчудити, і на спицях дев'ять я цю резинку завершила. Можливо, трохи поляринить, але на мені розтягнеться. Ось, буде добре. Тут збоку зробила дві розпорки, можливо, треба було ще вище робити, але я ще толком не приміряла. Це мені для того, що я постійно їжджу в машині і сідаю, щоб воно не обтягувалося. Ось такі в мене дві готові роботи. Ця з мене робота, я вважала, що вона займе набагато менше часу, але вона зайняла в мене е, недільки три. Не знаю чому, тому що в мене, напевно, мало було часу, але я дуже старалася її завершити, тому, <laughs> тому ось, е, похвасталась. Так, далі. Наколінник для сина в мене зараз при собі його немає, я <laughs> перестелила тільки що ліжка, щоб його знайти. Син активно користується. В нього є, колись впав на колінку, бідна моя дитина, і він жаліється, що в нього коліно це мерзне. І на ніч він його зігріває, одягає на коліно. Можливо, десь він закинув його. Я зробила фото, я фото розміщу обов'язково. В кінці відео в мене знайдете всі фотографії, які я зняла по цьому проєкту. Ще на собі я не знімала цей светр. Я надіюсь, за півтора тижня наступних я доведу все до кінця, хоча в мене є трохи, але обов'язково треба це зробити. В роботі, що в мене, в общем, є в мене готові роботи гарбузик, туніка і наколінник. Ось, а в роботі в мене В роботі в мене е, шкарпетки для військового. Ось така велика шкарпетка, десь на розмір сорок три, сорок чотири, може сорок п'ять. Я ще не заміряла, тому що я заміряю після того, як виперу. Ось, але це такий гарний розмір. Не в'яжу я тридцять дев'ять сорок для військових, тому що е, хтось запитував мене, які актуальні розміри треба в'язати. Треба в'язати розмір сорок два сорок чотири, найбільше е, актуальні розміри. Є, звісно, потреба і в менших, і в більших, і сорок п'ять сорок шість також. Ось, але ці шкарпетки дуже гарно тягнуться і на сорок п'ятий можуть бути. Особливо, коли я в'яжу шкарпетковою, то вони геть можуть розтягнутися. Це пряжа українська вовна. Я її, скажу чесно, беру по десь тридцять вісім тридцять шість гривень, як якого продавця на розхом'ячці я знаходжу. І також є такий продавець Світлана Андрійчук, яка має велику палітру цих ниточок, але з нею в мене вийшов конфуз. Вона мені мала <clears throat> після великої грандіозної розпродажі прислати два, дві бобінки, а прислала одну, а потім я ще раз оплачувала доставку. Це би мало бути компенсація, звісно, але ні, я заплатила двічі за доставку за цю пряжу, тому що син там щось перепутав, тобто вона кудись поїхала, син щось там складав і не поклав дві бобінки, які я замовляла. Тому я з обережністю зараз відношуся до купівлі в цієї, е, про, всього продавця. Ну, скажімо так, в мене є негативний досвід, я маю право. Ось, тому що якби мій факап був нам в моєму магазині пряжі, який я організовувала минулого року, зараз я а, теж щось дивлюся пряжу, яку б я хотіла закупити і продавати. Е, потім про пряжу колись другим разом. Ось такі шкарпетки в'яжу. Мене дуже надихнула Мариночка, яка минулого року допомагала мені в'язати такі шкарпетки. Вона в'язала десь чотири, п'ять, шість навіть пар за дві недільки. І ми, що я нав'язала, що вона нав'язала, і були ще дівчата-помічниці, і були такі, що готові, просто присилали дівчатка, я їх пристроювала. Ось, і жодного звіту від хлопців я не отримала, хоча я їм писала. Але не знаю, чому. У мене є тільки відправки, куди і кому, і вайбер номера, але ці дані я не можу теж афішувати, звісно ж. Хто з дівчат, які в'язали, які висилали, я можу їм е, дати підтвердження в плані, що контакти цих хлопців, яким я висилала шкарпетки. Це були військові, які служили в Кураховому, там пішло десь пар сорок, тридцять дві точно було там. А, найближчий фронт я знайшла Курахове, де я змогла відправити. Далі в мене цього року Прикро, якби не було, багато з родини знаходяться в гарячих точках, тому я буду старатися відправити. Самі гарячі точки не змогли взяти, в мене є знайомий кум, тобто знайомих кум, і там він був в самі гарячі точки, самі такі страшні бої, і він не зміг взяти в мене. Тому що там, звісно, ніхто не доїжджає, окрім волонтерів. Він каже, волонтери все привезли, дякуємо. Тобто самі тяжкі гарячі точки були забезпечені. Я надіюся, ось в теплих речах. Ці шкарпетки в'яжу я не в бірці, ці шкарпетки в'яжу, коли бірці сняли, сушимо їх і ось ці шкарпетки надіваємо і можемо ходити по приміщенню з чистим полом, там, спати в них. Тобто для того, щоб ваші ноги зігрілися, коли бірці мусите зняти і сушити. Ось, Ось для цього я в'яжу шкарпетки. У мене це осіння місія. І другий шкарпет ось на такому етапі я в'яжу, додаю полоски з двох таких моточків. Ось, це українська вовна вісімдесят на двадцять. двадцять це якісь е, поліефірні чи які там волокна. Ось так вже на етапі резиночки. Думала я завершити, але спину так мені прихватило, що я в неділю лежала під уколами, тому не могла навіть на півсидя в'язати нічого, я б вже завершила. Ось, хотіла вже похвастатися четвертою готовою роботою, але <laughs> залишилось не на наступний тиждень. Далі, що я планую робити? Я не показала на шосту номінацію, що я буду робити. Вже трохи я присіла, случайно. Я збираюся пошити ось таких чотири торбинки. Тут є, купила я, шукала щось подешевше, щось по цей. Але вирішила йти за натхненням, які мені кольори сподобаються. І саме осінні квіти я трошки-трошечки пошаруджу. двадцять один сорок сім артикул в магазині. Я купила ткані для рукоділля. Називається він, в Інстаграм є цей магазин. І ось такі будуть в мене торбинки. Ось внутрішня сторона і зовнішня сторона. Саме оці осінні квіточки, ось на цьому першому форматі, вони мені запали в душу і такі ж дрібнесенькі. Ось це великі такі трояндочки. Ось такі дрібненькі квіточки, які в мене ростуть на задньому дворі. Буде одна торбинка така, а одна така. І мені потрібно для того, ці торбинки поїдуть на подарунки.
Ось так. Будуть таких чотири. Дві однакових, тобто дві по дві однакових будуть. Інші чомусь мені не сподобались. Там були і жолуді, і все. І я чомусь ціна якість вибрала ось ці варіанти для піднесення настрою, тому що жолуді все було дуже таке тьмяне, а я хочу, хочу подарувати гарний весняний настрій з осінніми квітами. Ось, тому я готую подарунки. По вернісажу в мене один подарунок планується, і по моєму проєкту три подарунки, тому що я як організатор завжди дарую три. Капсула на осінь ще є в мене проєкт. Ось, а мій проєкт ще буде, зараз зв'яжи шапку, анонсую я, з першого по п'яте, з першого жовтня по п'яте листопада. Дівчата, готуємо пряжу. Шукаю я щось. А, в общем, це для мого проєкту три і сюди один буде. Одна торбиночка, певне, красивих таких ось тонах, буде прошита для цього проєкту. Ось. Тому це шоста номінація, я надіюсь, я її встигаю завершити. Все проклею на флізелін, нижній слой ще десь в мене там є. Ось такі будуть світлі тони теж сіренькі, певне. У мене там світло-сірі є. Роблю я на замочку завжди торбинки, але цього разу я думаю зробити. Є в мене тільки два замочки, а дві, можливо, зроблю з ленти, або, або всі з ленти, щоб вже не виділяти, тому що хтось подумає, що комусь красивіше, тому може я на всі чотири ленти візьму. Я побачу, скільки ленти, скільки чого. Ось, ще не знаю. Тобто прийшла, прийшли ось ці заготовки для торбинок на шостий, на шосту номінацію. Перша номінація в мене поки що не в роботі. Діти то наші квіти. Я вирішила цей рік присвятити в'язанню собі светрів. Не знаю, як шапок, але светри, перчатки, там щось собі таке, головні убори на осінь. Все собі, <laughs> тому що дітям більшості зараз купую, як для школярів. Їм так зручніше, не задирається, не витягується нитка, я не страждаю, <laughs> що купа роботи і в трубу ушло. Ой, тому є в мене ще пряжка, пряжка є, але не знаю, чи дійдуть руки, тому що проєктів ще за півтора тижня багато. І ось ці два я завершу. Ось ці два обіцяюся зробити, тому що це необхідно зробити. Тому торбинки для творчості чотири, чотири штуки я заявляю. Тому і ще в мене там були і дитячі шкарпетки, ще щось, ось такі ниточки ще в мене залишаються.
Але щось з шкарпетками, крім для військових, в мене поки не склалося. Напевне, відійде на дальній план. Казала Ліночка, що не обов'язково все, що ми показували, зв'язати, тому що як є, <laughs> що я встигаю, що я можу, то і над цим працюю. Тому що ще є проект Юлічки, і ще в мене завершується мій перев'яз. Я дуже хочу завершити, тому упорний проект є, проміжуточні теж є, і те, що я маю зробити, теж є. Тому бажаю всім здоров'я, щастя, благополуччя, мирного, мирного неба, щоб нічого не літало і щоб закінчились в цього ворога всі ракети, щоб він там вже здох і не брикався, блін. <laughs> Скажімо так. Ось тому бажаю всім е, учасницям бажаю завершити свої проекти, щоб плани в основному здійснилися, ще багато в кого чого не дороблено, як я дивлюсь по проекту. Ось Марусічку сьогодні переглянула і бажаю всім учасницям позавершувати хоча б основні проекти, які намічені. Ось, і творчого натхнення всім, всім, всім. До зустрічі, пока!